Сьогодні робимо щось на кшталт системи крапельного поливу. Для цього нам треба труба пенопропілен 4 метри, заглушка для цієї ж труби, різьбове з'єднання одна друга для цієї труби, кран, рулетка, маркер, шурупокрут і паяльник. Спочатку на одному кінці труби припаюємо заглушку, на іншому кінці труби спаюємо отак от кран і там труба. Зараз спаяємо, потім будемо робити далі. Після того, як ми спаяли трубу, ось тут ми зробили заглушку з однієї сторони, з іншої сторони у нас кран і різьбове з'єднання, на яке ми накручуємо отаку систему клік-клак з'єднання із шлангом для поливу. Далі за допомогою рулетки ось по цій зеленій лінії розмічаємо через кожні 10 сантиметрів метки робимо і сверлишком 1,5 міліметри отаким робимо отвори. Я покажу потім, як це працює система. Після того, як ми все спаяли, трубу цю з під'єднаним шлангом заправляємо в рядок між помідорами. Вона доволі легко сюди заходить. Опа, на 4 метри. Отак кладемо її. Розправили. А потім відчиняємо тільки кран. Раз. І он дивіться, що тут відбувається. Відбувається полив. Прямо під корень. Поклали досить, мабуть, 5 хвилин. Щоб все це було полито. Ось дивіться, як це відбувається. Через кожні 10 сантиметрів шпарить.
5 хвилин досить, щоб полити зразу два рядка помідорів. Так що і ця, на відміну від тих, що продається крапельний полив, ця вічна. Це, грубо кажучи, перпетум мобіле. У мене така труба вже працює років 15. А це довелося зробити другу. Ось така система поливу. Ось помідори ми вже полили. А ось у нас рядочок свіжо посаджених огірків. Тільки-тільки но зайшли. Щоб їх не поливати зверху, а тільки під корінь, уклали трубу і тільки повертаємо ручку. Опа. І все. І огірки поливаються під самий корінь. Також можна в малину між рядками, клубніка, що завгодно. Маючи дві таких труби, одну поклав оце 5 хвилин, а може й менше треба навіть. І рядочок политий зразу, і политий під корінь. І труба вічна.